Це Юрій Левицький.
Розумію, ми зустрілися вже в вокзалі. Ми, ми ніколи у вокзалі не зустрічаємося. Ми завжди здибаємося або там через дорогу, да, або до магазину.
Ну да, від магазину.
Чому ні, мені холодно, ну типа, а тут тепло.
Їдемо в Вінницю.
Та не холодно, але.
Вінницю ОТБ. В принципі, все, що нам треба було, ми зробили.
Мама.
Їдемо додому.
<laughs> Їдемо додому. Дивіться, товариство, в Вінниці є кава.
Приїхали в Вінницю, зайшли в АТБ подивитися, що тут за магазини такі всякі.
Навіть не врушай.
Це пацани, які приїхали в Вінницю. А Вінниця...
О, ти забув сказати, що ми приїхали в Вінницю.
А Вінниця це ж з англійської переможець, так?
Та.
<laughs> Це кортеж. Тут взагалі, блядь, золоті перила, нахуй.
Коври.
One і ще.
Коротше, ми приїхали в Вінницю, бо сьогодні буде стендап.
Олежин.
Коротше, це ріка.
Там фонтан.
Це ми гуляємо в парку, бо е, ми приїхали в шість ранку, блядь. <laughs> Ходимо, шаримося,
Ще раз скажи.
А куди приїхали? Ти забув сказати, куди ми приїхали.
бомжуємо. А куди ми приїхали?
У Вінницю.
Льо.
Хіба. Так.
Приїхали в Вінницю, не робить блок. <laughs> Коротше, дивіться, це комната number one. З видом на Вінницю, бо ми приїхали в Вінницю. Ну. Такий вид, ну що зробиш. Кімната number two. Ми приїхали у Вінницю. Вид такий, дивіться, яка черга за банкоматом, прикиньте. Коротше, дивимося футбол. Олег наївся та й спить. Юра наївся пердить. А тут Україна виграє. Три нуль. Ми прийшли на квартиру, трошки поспали, бо ми спали в поїзді три години.
Скільки раз в тому блокі мені сказав, ми приїхали в Вінницю.
Виспались, подивились футбол. Йдемо в заклади, має виступати Royal Pub.
Зніми центральний ринок. Дай йому підігрувати, пацани.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Йому треба підігрувати.
Це, це, блядь.
Росте на очах, бля. Ми, ми приїхали в Вінницю.
Івано-Франківська Олег Борович.
Дай Боже, молодіж! Давай, давай. Я, я.
Давай знімемо, як я хуй показую.
Давай показуєш.
Я ну, е, дуже до цього підготувався. Я купив дорогу, класну, якісну швабру, може чули назву Nimbus дві тисячі.
Коротше, приїхали пацани з Франківська і дівчата. Вони завтра будуть давати тут розвони у Вінниці. І у них а приїхали сьогодні потусити трошки. Чи ні, чи що, я хуй знаю. Це Тарас Каляндрук, він сидить і друкує.
Я люблю писати хуї, і я цього не соромлюсь.
Як враження?
Во, важко. Важко, бо люд, люди говорять голосніше за мене.
Плюс. Я теж відчував.
І мене дуже сильно збиває. Люди говорять, а я стою і згадую текст, блядь. Ну, дуже класно, коли в залі є якісь люди, які підтримують кожного коміка.
Я говорив зразу. Зараз я покажу, чим займається тут товариство. Відеоблог, який ніколи не вийде, номер два, так називається.
А, добре. Можна роздягатись?
Як ваші справи? Можна. <laughs> Як ваші справи?
Файно.
Як дорога?
Нас мало не штрафували.
Зараз рішаємо, до кого йдемо пити горілку. Я, а я мене, блядь, не беруть, ну я подивлюся, що рішають люди.
Ідемо тебе, купуємо, блядь, пельмені.
Ну та певно, хай в'їбеться зараз, ну.
Коротше, зайшли до наших колег на хату.
Я сало привіз закарпатське бужене.
Давай його собаки.
Вовки.
Головне, що це сало.
Запах чуєш?
Я його відчуваю.
В Вінницю приїхали тут.
Семеро троє ми ледве тут міститься.
Ми бачимо, що тут відбувається е, барний, барний конфлікт. Хуйню спіздів.
Це металон. Це металон.
Вони в цьому пабі роблять весь час. Хочете історію, Елу?
Ніхто тебе не поцілує.
Бля, лиш повитирав камеру, нахуй. Це піздець, блядь. Приїхали цим таксі, йдемо додому.
Де ми, де ми, де ми?
Ми у Вінниці. Йдемо додому. Скільки хвилин до комендантської, покажи годинник. Стіп, стіп, стіп. Да.
Довго залишаєшся?
Ці бабки ми заробили сьогодні на стендапі, прикиньте. Вже зайшли в поїзд. Це наше місце. Їдемо з Вінниці.
У Львів.
Ну. Короче, я їм борщ, Юра їсть. Що ти їш?
Солянку.
Солянку. Куди їсть мегабайти інтернету.
Ми приїхали у Львів.
Зустріли ще одного козака.
По-перше, ви не на Львів приїдете, не до Львова, а на Сихів. Це є, ну...
І тут є приємний сюрприз.
Кров москаля.
Це звукорежисер Василь. Василь Звук, у нього кличка.
Вася звук е, пук через дефіс.
Вже підійшов Олежик.
Добрий. Е... Сьома година.
Ще нема, но, <laughs> ну будуть.
Але дякую всім, що зібралися майже вчасно. Це перший раз ви так вчасно прийшли. Можете, ви молодці.
Коли ваш співрозмовник ставить вас
Не, не знаю, що буду розказувати
або
Коротше.
Дай Боже, дай Боже, молодіж. Що я списком? Я кажу, ви на свій список подивіться.
Мене звати Назар, це Нацкласік Стендап. До нових зустрічей. Всім гарного вечора.
Ми приїхали в Івано-Франківськ.